Дітки, складні слова пишуться разом, окремо і через дефіс. Разом вони пишуться, якщо ми бачимо, що вони утворені від двох слів. Наприклад, чорнобровий, пишемо, від яких утворені чорні брови. Брови головне, брови які чорні. Значить, це слово пишеться разом. Якщо у вас, наприклад, буде слово мовно-літературний, записуємо мовно-літературний. Думаємо, від якого слова воно походить? Мова і література. По-перше, ось тут поставте і, це буде ваш такий маячок. Якщо утворено від двох слів, тепер пишемо мова і література. Це ваша логіка. Ой, мова і література. Якщо утворено від двох слів, де можна вставити і, то ми пишемо через дефіс. Далі слова авто, мото, вело, фото. Сюди йдуть ось всі підручники, всі слова, які в підручнику: міні, нано, преміум, флеш, лейб, штабс, унтер. Як пишеться?
Окремо.
Разом. Дивіться, що ми зробили за вікном сніг. Зліпили сніжку, показали ручками. Зліпили сніжку і кинули разом. Це новий правопис. І ще в цьому році діє старий. <coughs> Раніше було міні, максі, міді через дефіс. А тепер ми, але ми вже працюємо за новим правописом. Отже, зліпили сніжку і кинули разом. І ще раз говоримо разом. Зліпили сніжку і кинули разом.
Сніжку кинули
Міні-спідниця. Разом. Далі, е, унтер-офіцер. Разом. Тепер уже отак. Е, штаб, е, хвилинку, бачу, дивлюся. Так, поп-зірка.
Разом.
Разом. Е, е, гіперсила.
Разом.
Разом. Екстраординарний.
Разом.
Разом. Е, топ-менеджер.
Разом.
Разом. Е, лейб-капітан.
Разом.
Разом. Штабс-капітан.
Разом.
Авіарейс.
Разом.
О, зрозуміли. Угу. Працюємо далі, дітки. Агробізнес. Разом.
разом.
Гідропарк. Ото всі знають.
Разом.
Гіперзвук.
Разом.
Архіскладний.
Разом.
Разом. Антивірус.
Разом.
Правильно. Ми зліпили сніжку і кинули разом.
Разом.
Молодці. Преміум клас.
Разом.
Молодці. Екс-чемпіон.
Разом.
Правильно. Контрудар.
Разом.
Правильно. Лейб-медик.
Це ми зліпили сніжку і кинули разом. Так, е, нас, угу. Дітки, дуже цікаві слова оці з казочки «Червона шапочка». Красуня дівчинка. Окремо, як красива дівчинка. Велетень дуб. Як пишемо?
Окремо.
Окремо, бо це слово велетень стоїть на початку. Е, жаднюга вовк.
Окремо.
Окремо, як, поло, як, е, як, жад, як, так, жа, жа, як жадібний. Так, і е, богатир хлопець. Окремо, бо як сильний хлопець.
Окремо.
Богатир в значенні силач з буквою О. Багатир в значенні багач з буквою А. А коли ці е, слова полетіли назад, то ми їх тягнемо з дефісом. Наприклад, дуб велетень з дефісом, е, дівчина красуня з дефісом, е, хлопець богатир з дефісом і е, вовк жаднюга з дефісом.